Це що?
Ну, ці дати святкування Дня міста і День пам'яті, чи це може все поєднуватись органічно?
Може поєднуватися, як на мене, так.
Може поєднуватися?
Чому не можна? Можна поєднувати. День міста, вон, його не можна відмінити. Як можна відмінити День міста? Просто можна по-різному святкувати. Я знаю, що цього року воно не таке помпезне буде святкування, буде більш стримане. Я думаю, що
Можна поєднувати.
Приємну згадку і неповторні враження.
Чого? Тому що у нас весь час було, що
Ще раз вітаю всіх з святом. Дякую.
День пам'яті було дев'ятого травня, а це восьмого травня якоби в світі День пам'яті.
Шановні друзі,
А тому так склалося, що День міста весь час припадає на другу неділю. І тому воно так співпадає.
Та, я думаю, що якщо збігаються дати, то, ну, нема тут ніякої проблеми, щоб було і свято ковалів одночасно, і День пам'яті вшанування.
Можна, тільки такі свята, віра, бажання, любов. Любов – це Бог, Бог дає нам день, Бог дає нам ніч, Бог дає нам все, щоб ми робили, щоб ми жили, щоб ми радували один одного. Я рахую свято для людини кожен день, що вона живе, що вона і дякувати треба Богу за все. І цінувати те, що ми маємо. Ми маємо все, тільки треба дякувати як зранку, що ми встали, так і вечором, що ми лягаємо. Вірити в свої сили, віра, бажання і любов, вона переможе все. Вірте, краяни, вірте, українці, в Україну, віра, бажання і любов. Дякую.